Статистика по соцмережах, де українські користувачі зареєстровані в Україні, йдеться, не українські, ті, хто зареєстровані в Україні.
Це дуже важливо, це дуже важливо, послухайте, будь ласка.
Я тобі показував статистику, скільки з 24 числа, з 24 лютого перейшли. Пости в Інстаграмі, якщо не помиляюся, 68%. Я зараз просто не можу, я в Телеграмі це постив, це дослідження. 68% україномовний контент споживають. І самі друкують, почали друкувати українською мовою. Це настільки. Facebook аналогічно було, десь приблизні цифри. YouTube лише з України 8% споживають україномовний контент. Лише 8%
Населення, ну, юзерів Ютубу.
не населення. Ти юзер зі всіх юзерів українських з прапорцем українським 03 плюс 380 з українським прапорцем, які заходять, зареєстровані під Україну, лише з них, зі всього вони тільки 8% українського контенту споживають, розумієш?
А знаєш чому? Є така, побутує
Це дуже мало.
Перепрошую, ніхуя собі.
така думка,
Тобто це катастрофічно мало.
що бо нема що дивитися.
Так, бо ви і не шукаєте.
Дивися, я чесно, я займався, ну тобто там це в рамках виробництва, там виробничих потужностей, займався з кількома команд. Це вже, здається, третій, четвертий канал, четвертий зараз канал намагаюся ютубівський розкрути.
24-й.
Ні, не 24. 24.
То так би сказав Андрій Іванович, так в мене 24 канал вже.
Так, все. І дивися, ну насправді відверто, заголовок, не заголовок, та, навіть заголовок російською мовою, ну та це, ну, це відразу клікбейт, бо ти охоплюєш зрозуміло яку аудиторію.
Клікбейт.
Не йдеться про Росію, та? Люди, які розуміють російську і звикли просто споживати російськомовний контент, або просто розуміють. Хтось англомовний звик споживати.
Ну дивись, просто як можна назвати відео, да?
Розумієш мене?
Бомжиха в центрі Львова попісила в фонтан. Да? І всі дивляться, це прикол, це да, це смішно, всі заходять, дивляться. А якщо назвати жінка безхатченко помочилась у фонтан у центрі славетного міста Львова.
Ну,
І Лева.
Лева.
Ну, слухай, якби ти так писав зал, мене враження, що Вакарчук писав зал.
Це рядки пісні, я тобі так скажу.
як би я не хотів на те подивитися.
Жінка безхатченко.
Вулицями Львова.
Ні, ну дивись.
Ні, так, да, Юр.
Я дивись, розумієш?
Пісяли в фонтани.
Ти кажеш, тобто така все російське є, які прийшли там до того, безумовно, набагато більше патріоти, ніж я. І спілкувалися там до 24 числа російською мовою. Я знаю таких людей.